Лесь Танюк. Якось так уже, мамо, склалось. Якось так уже, мамо, склалось, вчувши пульсів наших биття, ставлять молодості діагноз – хворобливе чуття життя. Мамо рідна, в тривожнім часі, коли спогад серце пече, ви снитесь мені дуже часто під нервовий стогін ночей. Ой, дитинство латане наше, в ластовинні спалених снів, у схололій гречаній каші пригадався вечір мені. Ви в'язали мені рукавичку з шерстяного білого скерцю, в невеличкому чоловічку завмирало од щастя серце. Я просив почитати казку із французьких, німецьких книг, в саморобній газетній касці умощавсь біля ваших ніг. З чорнокнижних важких фоліантів, знявши готики чорної суть, виплітали ви спів про Роландів, що блакитних коней пасуть. І купав я тих коней в росах, пас на стернях спалених нив, снив усміхненим кривоносом і чумацтвом солоним снив. Вітер гув у ринві сердито, Морозенко дряпався в сіни, а ввижалось мені Афродіта в хуртовину виходить з піни. Я дививсь, як щезали дрова, заціловані вогнем. Мелодійна джерельна мова заколисувала мене. Я літав у снах сонцецвітом, бився з Гітлером сам на сам, розіп'ятий, кулями вбитий, як Христос і знов воскресав. І у штабі, далі од хати, за криницею серед снів, люльку вкравши у Гайавати, самосад горлокрут палив. І в клубах смердючого диму, як займалась холодна ніч, носа витерши, Україну я на подвиги вів босоніж. Переможного миру вам!